Товариство, доброго здоров'я! Канал Будні Свиновода. Мінус 15 за бортом. Ми вирушаємо працювати. Так що підтримайте нас, будь ласка, вподобаєчкою і біжимо годувати наших безхвостиків. Так, товариство, добралися до наших безхвостиків. Зараз будемо приділяти їм всю свою увагу. Значить, що ми сьогодні з самого ранку реалізували? Адже відлучку свиноматки від поросят я стараюся проводити з самого ранку. Значить, в цьому випадку саме свиноматку ми відлучили від поросяток, і поросятка самі залишилися в тому боксі, де вони народилися. Безпосередньо зараз у мене є така можливість, щоб хоча б на оці 2, 3, 5 днів перші найбільш стресові для поросяток, але ми їх залишили у цьому ж самому станку, де вони і народилися. Якраз от оце також мінімізує і унеможливлює стреси для поросяток, тому що той факт, що ми забрали від них свиноматку, це вже є неабияким стресом. Плюс разом до того, якщо ми змінюємо місце їхньої дислокації, стрес у них ще підвищується. Ну, якраз от нам це не потрібно. Також на задньому фоні, як ви чуєте, це їхня мамулька. Також скільки свинок уже не тримав, але те, про що я неодноразово говорив, свинка свинки рознь, і знову ж таки це індивідуальні також організми. Як ви бачите, реакція на те, що я забрав її від її дітвори. Тужить, кричить, але нічого, буквально декілька днів, я думаю, вона заспокоїться і все буде у нас добре. Що стосується якраз от оцих от нюансів відлучки, за якими ми зараз будемо рухатися. Усі свинки первідки на господарстві, поросятка будуть від них відлучатися у період 28 днів, якраз от з моменту народження. Ця от групка якраз от таковою і являється. Сьогодні у нас їм виповнюється рівно 28 днів з моменту народження, і свинка у нас від них відлучається для того, щоб якраз от фізіологічні цикли у свинки не збивалися. Ми її годували гарним, якісним, високозбалансованим комбікормом на базі БМВД гранулка лактуючому. Якраз от той набір мікро-макроелементів, я думаю, що допоможе нашій свинці якраз от направити всі її ресурси для того, щоб вона у нас прийшла в охоту. Ну і ми, відповідно, з найменшими втратами для себе запустили її у новий цикл. Що стосується поросяток, додатково в цей бокс, в якому вони зараз знаходяться, установив корито, в яке зараз також трішечки, зовсім трішечки, але насипано стартового комбікорму. Як ви бачите, вреднюги гранулу вони висипають, Трішечки в якійсь мірі її переводять, але це абсолютно нормально. Буквально перший день-два після того, як ми відлучаємо від них свинку, вони також в якійсь мірі стресово себе починають поводити, нервувати. Ну а через буквально день-два зовсім по-іншому вони будуть відноситися і до комбікорму, і зовсім по-іншому вони будуть його поїдати. В принципі, навіть зараз видно, що вони з великим бажанням його споживають. Ну а повторюю, буквально через 2-3 деньки зовсім інша у нас картина і ситуація буде. Їдять вони у мене стартовий комбікорм на базі БМВД гранулка. БМВД стартове 30%. Єдине, що оці от групці поросяток, коли виготовляв оцей комбікорм стартовий, на базі тільки ячменя. Пшеницю і кукурудзу я в раціон цього от комбікорму не додавав. І ячмінь, і БМВД, все це гарно ретельно перемішане і закатано через гранулятор у гранулу. Якраз от поросятка, як ви бачите, за обидві щоки нямають і споживають оцей от комбікорм. Дуже важливо зараз перші якраз оці 3-5 днів робимо все від себе можливо, незважаючи, який би апетит у поросяток не був, як би поросятка наші оцей от комбікорм не споживали, добре чи не добре, але намагаємося дозовано годувати наших поросяток. Тобто 2, 3, 4 рази в день маленькими порціями підсипаємо поросяткам оцей от комбікорм, робимо все так, щоб оцей от комбікорм на постійній основі не знаходився в коритах і вони його не переїдали, так як ну, переїдання на першочергових стадіях після відлучки — це, можна так сказати, найбільший ворог для наших поросяток, тому що будь-яке переїдання в послідуючому може призвести до розладів шлунку, ну а нам ці ситуації абсолютно не потрібні. Уже завтра обов'язково проколимо всіх наших безхвостиків сердосаном. Це препарат, який доволі таки непогано працює по набряковій хворобі. Знову ж таки, хлопці там також неодноразово писали і в коментарях, що сердосан не працює. Не знаю, я на протязі 5 років ним користуюсь, глобально проблем не виникало. Хлопці там рекомендували Веровед. Знову ж таки, хто як хоче, хто чим хоче, тим той і користується. Я на цьому якраз от дуже часто акцентую свою увагу, тому що ну, от частенько, майже щодня хлопці телефонують, і основні питання, основні проблеми і основна біль у будь-якого із власників, хто займається вирощуванням, реалізацією поросяток, це якраз от оцей от період дуже-дуже важливий і дуже-дуже проблемний період. Це період відлучки від свиноматки і якраз от становлення поросяток в перші оці 3-4 дні, вони якраз от дуже проблемні і багато хто зіштовхується із поганим поїданням комбікормів, із діареями, із проблемами. Але єдине, про що я неодноразово говорив, друзі, якщо у вас є схема, по якій ви працюєте і по якій ви Там, наприклад, виростили або вирощуєте поросяток, і оця от схема робоча. Звичайно, пошуки — це добре, але на оцій от першочерговій стадії, коли наші поросятка, ну, такі вразливі, такі чутливі, користуйтесь тими схемами, користуйтесь тими ж самими предстартовими комбікормами, в яких ви впевнені, користуйтесь медпрепаратами, тими, якими ви користувались, які ви бачите, вони працюють і не дають збоїв. Не експериментуйте, це саме-саме основне, тому що будь-яка людина, яка вам щось рекомендує, щось намагається продати, якісь медпрепарати намагається продати, всі вони будуть працювати у своїх ну, якихось корисливих моментах і нюансах. Їм головне вам продати. А все, що відбуватиметься із вашими тваринами, з вашими нервовими системами, це відбуватиметься на ваших господарствах за закритими, можна так сказати, дверима. Тому у кожного із нас є ті схеми, по яким ви працюєте, по яким ви звикли працювати, які мінімально якби приносять вам дискомфорт. По тих от схемах і працюйте. Я про це неодноразово говорив. Знову ж таки, пошуки вигіднішого, кращого — це нюанси, на які потрібно звертати увагу, яким потрібно приділяти увагу, але не завжди оцей от пошук може призвести до покращення якби результатів на наших господарствах. Отака от мораль, отака от якби практика, такий от досвід. Не завжди оці от зміни можуть, ай-яй, больно, призводити до гарних результатів. Да?
Ах ви, босяки.
Так що такі у нас, товариство, справи. Потихеньку працюємо і маленькими-маленькими кроками, але рухаємося тільки вперед. Друзі, всім хочу подякувати, хто був сьогодні разом з вами. Обов'язково пишіть і якби діліться ті схеми, якими ви користуєтесь у себе на господарствах, як ви і в які терміни ви відлучаєте поросяток. Я думаю, і нам, і нашим глядачам буде досить цікаво почитати ті схеми і ті методики, за якими рухаєтесь ви. Ну а ми зустрінемося завтра, обговоримо разом з вами завтра обов'язково ціни на живу вагу, сало, м'ясо, напівтуші, адже це якраз от теми, які хвилюють усіх і постійно якби людей, які займаються і розвиваються в галузі свинарства. Так що всім дякую за увагу. Друзі, буду вдячний за вподобаєчки, за підписочку на канал. Ну і до нових зустрічей.